Скільки коштує навчання в міжнародній школі, чи є там вступні іспити, співбесіди та які документи мають підготувати батьки? Зараз дізнаєтесь. Але спочатку, звичайно, лайк, підписка та тисніть на дзвіночок, аби не пропустити нові відео. Ви знаєте, чим відрізняється міжнародна школа у Польщі від приватної, де вивчаються кілька іноземних мов? У міжнародних закладах освіти зазвичай поєднуються дві, а то й три навчальних програми, а у школах подставових традиційно одна польська освітня програма. Випускники міжнародних шкіл отримують два атестати і мають переваги для вступу до вищих навчальних закладів Канади, США та Великої Британії. У Польщі таких шкіл близько 20, більшість із них знаходяться у Варшаві, є й такі, де чекають саме українських дітей. У 24-му році у Варшаві відкрилась міжнародна школа «Нова Стаді». Навчання складається з трьох освітніх програм. В основі українська освіта, яка комбінується з кембриджською та канадською програмами. Також вивчається польська мова. Учні першого-восьмих класів вивчають предмети англійської за програмою Кембриджського університету. Учні 9-10 класів навчаються за програмою подвійного атестата. Вивчають предмети канадської шкільної програми. Випускники міжнародної школи отримують атестат про середню українську освіту та атестат канадської середньої школи Toronto Imperial School. Останній документ значно полегшує вступ до закордонних вишів. До міжнародної школи приймають дітей з початковим рівнем англійської А1. Після закінчення навчання дитина має вільно говорити англійською, тобто досягти рівня С1. Викладачі – українські педагоги, тому школярам з України легше адаптуватися у такій школі та знайти друзів. Загалом у школі навчаються 330 учнів, у класах по 12-18 дітей. Навчання починається о 8:30 ранку і закінчується о 6 вечора. У школі діє бординговий формат навчання, коли учні відвідують уроки і живуть в гуртожитку школи на закритій території. Учнів до міжнародної школи набирають на конкурсній основі. Дитина повинна володіти англійською на рівні А1, мати гарні шкільні оцінки, середній бал успішності, до речі, не нижче 8 за 12-бальною шкалою. Перед зарахуванням ментор школи проводить співбесіду з дитиною. Батьки можуть отримати консультацію на сайті школи, він україномовний. Вартість навчання на денній формі в міжнародній школі 9900 євро на рік. Ця сума включає плату за відвідування гуртків та секцій, але не враховує витрати на харчування і трансфер. Навчання у форматі школа-пансіон, тобто з проживанням, коштує близько 20 тисяч євро за навчальний рік. Якщо дитина дійсно має схильність до вивчення мов і у батьків є гроші на навчання, можна розглянути інші міжнародні школи, наприклад, американську школу у Варшаві. У навчальному закладі комбінується польська та американська освіта, і, відповідно, після закінчення дитина отримає два атестати. Відбір учнів також відбувається на конкурсній основі.
Фактично конкурс проходить онлайн. На сайті школи треба заповнити кілька анкет. Також треба завантажити скани паспортів обох батьків, свідоцтво про народження дитини і, якщо дитина йде не в перший клас, треба прикріпити копії табелів за два останні роки навчання, перекладені англійською мовою, та вказати контакти попередніх класних керівників. Подача заявки, до речі, платна, коштує 150 доларів США. Якщо дитина не пройде конкурс, гроші не повертають. Вартість навчання в міжнародній американській школі висока. У початковій школі треба сплатити майже 22 тисячі доларів на рік, у старшій – близько 25 тисяч доларів на рік. Для порівняння, значно дешевше навчання у французькій міжнародній школі у Варшаві. Ціна за рік стартує від 7 тисяч доларів. Принцип подачі документів такий самий, як до американської школи. Це український канал PL. Мене звати Ян Іванишин. Ставте лайк цьому відео, підписуйтеся на наш канал і, звичайно, тисніть на дзвіночок, аби не пропустити нові цікаві відео.